Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Спеціальний ефір на Radio NV триває. Мене звати Богдан Машай, і далі поговоримо про, мабуть, найважливішу зустріч в світі геополітики, яка відбулася у 2025 році, тому що сьогодні, після місяців небаченої торгівельної напруги, президент США Дональд Трамп і лідер Китаю Сі Цзіньпін нарешті сіли за стіл перемовин. Їхня зустріч у Південній Кореї тривала менше 2 годин, але стала гучним політичним сигналом для всіх від Вашингтона до Брюсселя, від Тайбею і до Москви. Лідери найбільших економік світу домовилися про торгівельне перемир'я, але наскільки щирі їх наміри, наскільки це перемир'я справжнє, тому що у спільних заявах, які ми почули після цієї зустрічі, слів багато, але насправді мало конкретики, також немає спільного комюніке, не було прес-конференції. Трамп говорить, що ця зустріч була успішною на 12 із 10. Пекін по її завершенню відповів стриманою офіційною нотою. То що ж це було у підсумку? Дипломатичний прорив чи просто відкладений фінал великого економічного двобою? Ну і головне для нас, для українців, чи наблизила ця зустріч завершення війни з Росією? Про це я й поговорю далі. Зі мною на зв'язку Богдан Ференс, експерт-міжнародник, кандидат політичних наук. Богдане, добрий вечір.
Вітаю вас.
Точніше, день. Просто за вікном раніше темніє, то вже і сприймається як вечір. Але не суть. Повернемося до нашої теми розмови. Зустріч Трампа і Сі. Давайте почнемо з того, що їй передувало, тому що насправді було багато сумнівів з приводу того, чи відбудеться ця зустріч взагалі. Зокрема, з'явилися вони буквально за 2 тижні до того, як ця зустріч відбулася, через те, що Дональд Трамп звинуватив Китай в черговий раз в тому, що він веде нечесну гру у глобальній торгівлі. Але ми бачимо, що у підсумку Сі та Трамп таки сіли за стіл перемовин. І, Богдане, на вашу думку, які фактори визначили все ж таки те, що ця зустріч відбулася?
Ну, по-перше, логічно, щоб ця зустріч відбулася, тому що після виборів Сполучених Штатів Америки, після того, як Трамп вдруге прийшов в овальний кабінет, потрібно однозначно зустрічатися з найвпливовішими лідерами, навіть якщо це опоненти, навіть якщо складно. Але, в принципі, це і підхід Трампа. Тобто він завжди хоче демонструвати, що я можу зустрічатися з ким завгодно для того, щоб отримувати вигоду, так, щоб реалізовувати deals, ці угоди, там короткострокові чи ні, які додають Трампу сили, впевненості і політичних дивідендів. Тому, власне, дійсно очікувано, що в будь-якому випадку, чи це там в рівні офіційного візиту на найвищому рівні, чи це на полях тих чи інших заходів, як це відбулося в Південній Кореї, така зустріч, вона мала б відбутися. А ще важливіше, що, в принципі, я думаю, китайці готувалися, якщо Трамп виграє вибори, що буде, знову ж таки, проблемні моменти наростати в двосторонніх відносинах, торгівельна Війна, вона точно була очікуваною, і Пекін до цього готувався, на мою думку, також. Навіть при Байдені і його адміністрації було складно, між Китаєм досить, досить складно, так, і між Сполученими Штатами Америки ця конфліктність нікуди не зникла, навпаки, вона загострилась, коли Трамп анонсував, що будемо воювати в торгівельному вимірі поки що так з китайцями, тому що це несправедливо, і ми потерпаємо від засилля їхніх товарів і від дисбалансів в економічному і торгівельному вимірі.
Угу.
Зустрілися. У нас знов в медіа, в експертному середовищі всі люблять використовувати формулювання, що це щось історичне, що це щось надзвичайне з огляду на дійсно вплив лідерів. Але я, чесно кажучи, не відчув значних серйозних зрушень, тектонічних, як там інколи також використовують такі барвисті формулювання у взаємовідносинах між Китаєм і США. І навряд чи вони можливі у нинішніх умовах, зокрема, тому що на даному проміжку часу, я думаю, для Трампа, як і для Сі, важливо все ж таки стабілізувати відносини, тому що від невизначеності потерпають більше дві економіки найпотужніші. І, в принципі, прагматизм може на короткострокову перспективу трішки втамувати цю певну агресію з одного, з іншого боку.
Угу.
Нагадаю, з боку США Трампа це торгівельні війни, тарифні бар'єри, з боку Китаю це вжиття експортного контролю на рідкоземельні метали, так, і ресурси, те, що для США вкрай є необхідним. Тому я думаю, що це зустріч, яка дозволила принаймні відчути, заміряти настрої і до певних моментів, можливо, навіть домовитися, але поки без конкретики подробиць, це означає, що ще проблемні моменти залишаються і вони досить суттєві.
Зараз поговоримо більш детально про те, до чого вони зрештою домовилися, наскільки серйозні речі, які обговорювалися між Трампом і Сі, але перед тим хочеться поговорити про сам дух цієї розмови, тому що той факт, що не було спільної прес-конференції, не було спільного комюніке, дисонує з тим, наскільки продуктивно цю зустріч хотів продати аудиторії той же Трамп, який сказав, що вона пройшла на 12 з 10. Загалом, за час другої каденції Трампа, як показує досвід, коли він говорить, що щось відбулося надзвичайно вдало, неймовірно, 100 із 99, то треба шукати, що ж пішло не так. І от у цій ситуації, мені здається, можна схожий принцип застосувати. На вашу думку, той факт, що не було цієї спільної заяви, достатньо стриманий тон в офіційному повідомленні китайської сторони, яке фактично зводилось до того, що є хороші підстави для того, аби розраховувати, що ми в майбутньому владнаємо усі наші протиріччя. Про що він свідчить, якщо ми пробуємо зрозуміти, як пройшла ця розмова?
Він свідчить.
Я думаю, це свідчить про проміжний характер цієї зустрічі, про будуще. І якраз, можливо, до наступної зустрічі, звісно, потрібно краще підготувати там переговірні позиції і знайти ті баланси, які не вдалося ще знайти. Я думаю, що не вдалося ще по ключових питаннях, можливо, дійти до якогось остаточного варіанту, щоб задовольнити дві сторони. Тому і китайці вирішили не давати Трампу можливості це подати, як Трамп вміє і любить, як чергову перемогу. І за рахунок цього собі бонуси певні також отримати. Китайці більш стримані. Тобто ми не можемо точно говорити про якусь там довіру, тому що на рівні такого конфліктного стану взаємовідносин навряд чи там хтось говорить про довіру і думає на довгострокову перспективу. Все зараз фокусується навколо таких тактичних перемог, де, в принципі, прагматизм може взяти гору. Я би це так назвав.
Видання The Guardian, підбиваючи підсумки зустрічі, наголосило, що питання рідкісноземельних матеріалів, металів можна вважати регульованим після цієї зустрічі, тому що Китай є світовим лідером у видобутку та переробці цих металів, і обмежувальні заходи, які були запроваджені Китаєм, спричинили паніку серед багатьох країн і могли в перспективі серйозно вдарити по США. Трамп сказав, що це питання вирішено. Також вони домовилися про те, що буде частково зменшений розмір тарифу, який був запроваджений Трампом проти Китаю за торгівлю прекурсорами наркотичної речовини фентанілу. Також Китай зобов'язався призупинити, точніше погодився відновити великі закупівлі американської сої і ще ряд не настільки суттєвих речей, про які домовились Трамп і Сі. Що б ви з цього виділили? На вашу думку, на що дійсно варто звернути увагу у цьому переліку? І чи є щось таке, що дійсно якимось чином суттєво змінює динаміку між США, в цій напрузі між США і Китаєм?
Ну, завдання ключове — зустріч лідерів — зняти напругу, принаймні на певний проміжок часу. Я думаю, що Трамп любить створювати напругу, тобто це в його стилі — створити напругу, а потім розрулити ситуацію на користь собі. З Китаєм це робити складніше, тому що, як я зазначив попередньо, Китай готувався до приходу Трампа вдруге. Вже було ясно, і певний досвід з першої каденції Трампа, він давав Китаю можливість спрогнозувати, яким чином плюс-мінус буде відбуватися ситуація. Тому вони, звісно, серед переліку того, а яким чином вони можуть також впливати на перебіг цих двосторонніх торгівельних воєн, вони визначили, що окей, одним з інструментів може бути якраз запровадження цього експортного контролю. І ми бачили, що це подіяло. Тому також не варто сприймати, що, наприклад, там Трамп досягнув того, чого він хотів, а Китай погодився на ті умови, які запропонували американці. Ну, не зовсім так. Тобто це, знову ж таки, прагматизм, десь знайти баланс, принаймні, якщо це можливо на даному проміжку часу, і рухатися, принаймні, далі більш прогнозовано. От я думаю, що як для США, так і для Китаю важливо певна хоча б горизонт прогнозованості там на певний проміжок часу і стабілізація відносин. От в цьому є мотив як однієї сторони, так і іншої сторони. Але це не означає, що конфліктність буде знята. По сої, наприклад, з одного боку, це ніби таке питання не зовсім ну, чутливе і складне, але з іншого боку, це внутрішній характер політичний в Сполучених Штатах Америки, тому що донедавна мало хто знав, що фермери американські практично наповну експортували сою якраз до Китаю. І це ті виборці Трампа, які голосували за нього, отримали серйозні проблеми. Тому, власне, я думаю, що Китай такими діями також підкреслив, що в односторонньому порядку тиснути на Піднебесну у США вже немає такої можливості, як це було 20 там років тому і більше. Ситуація змінилася, амбіції Китаю, вони нікуди не зникнуть, амбіції глобального гравця, а це суперечить інтересам США, які буде робити все для того, щоб стримувати Китай і його апетити.
Мені особисто було цікаво, чи буде якийсь компроміс досягнутий у темі напівпровідників, і судячи з тих заяв, які ми почули після, і зі слів Трампа, який сказав, що ця тема фактично не обговорювалася, як на мене, можемо констатувати, що досі перебувають у глухому куті США та КНР з цього приводу. На вашу думку, чому жодна зі сторін не захотіла коментувати цю тему, враховуючи її важливість для економіки майбутнього і враховуючи, наскільки, знову ж таки, напружене протистояння за цю технологічну перевагу, яка великою мірою у майбутньому, багато хто вважає, визначить політичну перевагу у світі, в якому ми будемо жити. І на цьому тлі, на тлі, що стратегічні важливі питання, ми зараз поговоримо і про війну в Україні, залишилися непроговореними. Тобто вони взагалі, наскільки я зрозумів, принаймні з тих заяв, які прочитав, що вони взагалі про це не обговорили. Чи не виглядає на от цьому тлі оте, про що було домовлено, оті торгові компроміси, яких було досягнуто, надто поверховими, щоб говорити про те, що суперечки в майбутньому будуть вирішені?
Ну, по-перше, можливо, не було такої мети від цієї зустрічі очікувати, що там ми будемо домовлятися про якісь глобальні речі, так, безпекового характеру, там, визначення світу на двох, там, чи як там заголовки часто можна почитати, такі амбітні, клікабельні. Не було такої мети. Я притримую, знову ж таки, думки, що це насамперед була більше робоча зустріч для того, щоб, поновити міжособистісну фізичну комунікацію. Сі на початку, коли там Трамп сказав своє вступне слово, а Сі в своєму вступному слові чітко зазначив, так, що ми довго не спілкувалися, скільки вже у нас було там 3 телефонних розмови, він підкреслив, так, а зараз вже є можливість фізично зустрітися, обговорити, тому, мабуть, сторони не закладали в цю двогодинну зустріч вирішення всіх питань і домовленості щодо них, а більш конкретизовано пройшлися по тих, де менше суперечностей, щоб рухатися в цьому напрямку, в цій траєкторії далі. Ви запитали щодо напівпровідників. Це чутливе і складне питання, дійсно, з огляду на технологічність процесів, особливо в військовій, в воєнній промисловості. Але ця історія розпочалася ще за Байдена. Давайте нагадаємо той період, коли Байден визначив своїм пріоритетом все ж таки перемістити там виробництво напівпровідників в Сполучені Штати Америки. Ну і, власне, також Тайвань відіграє одну з ключових ролей в цьому питанні, так, а це також питання, які пов'язані із мілітаризацією Китаю, з безпековою складовою і. Тому, можливо, навряд чи на цьому етапі можна було до чогось домовитись щодо такого чутливо важливого питання.
Можливо, дійсно, ось цей характер зустрічі спрямований в першу чергу на те, щоб показати, що діалог можливий, визначив і те, як Трамп прокоментував тему України під час цих перемовин, тому що, спілкуючись з журналістами на борту свого літака, він зазначив, що питання України на зустрічі підіймалося, це цитата, підіймалося дуже серйозно і на це пішло багато часу. Далі знову цитата. «Обидва будемо працювати разом, щоб подивитися, чи зможемо чогось досягти. Ми погоджуємось, що сторони, знаєте, міцно щепилися і воюють. І іноді доводиться дозволити їм воювати, мабуть. Це божевілля, але він допоможе нам, і ми працюватимемо разом над питанням України». Як ви трактуєте цей коментар, Богдане? Тому що, як на мене, багато слів, знову ж таки, без жодної конкретики і без ніяких сигналів, що ситуація якимось чином змінюється.
Ну, це вже слова, які варто нам, я думаю, також розбирати і розуміти певні контексти, меседжі, які закладаються. Можливо, це навіть може мати вимір якоїсь такої трампономіки на нового напрямку у розумінні того, яким чином Трамп комунікує. Але якщо більш приземлено, то, звісно, вони, це Сі і Трамп пройшлись по ключових питаннях безпекового характеру. Сі визначив пріоритетом Близький Схід і подякував Трампу за вплив і за той результат, який принаймні зараз вдалося досягнути в контексті там Ізраїль, Хамас, Палестина. Для Китаю, до речі, це також один з ключових пріоритетів, як виявилося, так. Ну і, власне, російська війна, а натомість Китай навряд чи буде змінювати своє позиціонування у контексті співпраці з Російською Федерацією. Як би Трамп не хотів, навряд чи йому вдасться відмежувати Китай від Росії. Тому, власне, можливо, Трамп і зазначив про певну неспроможність, можливо, навіть свою, змінити зараз у даному проміжку часі траєкторію, в рамках якої можна було б швидко досягнути результат в контексті завершення російської війни. Але визначив, що вплив Китаю на ситуацію є дуже великим, і від позиції Китаю також багато чого залежить.
Я звернув увагу на ще одні слова, які він сказав. По-перше, в тій заяві, яку я процитував, ось ця частина, де він говорить, іноді доводиться дозволити їм воювати, мабуть, це божевілля. І також він сказав, що хоч Україна, це вже не цитата, це точно по сенсу, хоч війна в Україні безпосередньо не зачіпає ні Китай, ні Сполучені Штати Америки, він би хотів, щоб ця війна все ж таки закінчилася. Ось тут, я думаю, вже можна знайти щось, що дає нам розуміння, з чим ми можемо стикнутися у майбутньому в контексті американської політики. Ось цей пасаж про те, що ця війна не зачіпає ні Китай, ні Сполучені Штати Америки. На вашу думку, чи свідчить це про бажання Трампа в подальшому вмивати руки в питанні війни Росії проти України, а не продовжувати працювати зі сторонами, тиснути, зокрема, на Російську Федерацію, щоб змусити до припинення цієї війни на прийнятних для обох сторін умов?
Називаємо це так, сценарій вмивання рук, він ще був комунікаційно публічно розпочатий в квітні місяці 2025 року, там, початок травня, коли державний секретар Рубіо виходив з такими меседжами, що, мовляв, якщо ми не будемо бачити якогось прогресу, ми будемо фокусуватися на чомусь іншому. І, в принципі, ну, ризик такий залишається досить високий. І потрібно також зауважити, що Трамп, на мою думку, з тих типажів політиків, які не готові тривалий час інвестувати свою увагу і ресурси, і зусилля в те, що не дає швидких політичних дивідендів і особистих якихось для нього сатисфакцій. Тому ми маємо цей ризик враховувати, на мою думку. Друга складова, що, ну, так, якщо так прагматично, да, розібратися, то Китай в контексті російської війни отримує вигоду від того, що Росія стає більш залежною, закуповує там технології і багато чого іншого у Китаю. Китай тим самим збагачується і отримує дешеву російську нафту в контексті Сполучених Штатів Америки, дійсно, вони ж не воюють, і в них немає такої безпекової проблеми, і вони натомість ще й отримують зараз гроші європейських платників податків за свою зброю американську. Тим самим да, промисловість американська, ВПК, вона також розвивається, а це економіка, це робочі місця. Тому нам потрібно також тверезо оцінювати ситуацію, в якій ми є, і контекст, який може бути, коли найвпливовіші політики можуть, на жаль, визначити, що окей, нехай, да, війна продовжується, але це дуже небезпечний підхід, на мою думку, особливо від лідера Сполучених Штатів Америки. Тому що вони також, на мою думку, і також відповідальні за те, в якому стані буде європейська безпека, ну і наша безпека, і взагалі трансатлантична співпраця.
Богдане, якщо коротко, буквально в межах 30 секунд, попрошу вас ваше бачення поділитися стосовно того, що так, Богдан зник зі зв'язку.
Є.
Богдане, чуєте ви? А, ви є, чудово. Тоді попрошу вас дуже коротко поділитися своїм баченням стосовно того, що найближчим часом найбільше буде впливати на перспективи нашої війни з Російською Федерацією, якщо ось ця зустріч Трампа з Сі не стала проривом і, мабуть, з цього майданчику його навряд чи можна найближчим часом очікувати.
Ситуація на фронті, на полі бою, перше і друге зима. От, власне, два фактори, які будуть дуже серйозно визначати подальшу траєкторію. Вони, з одного боку, ніби внутрішнього характеру, але це буде безпосередньо впливати на і політичну динаміку як на рівні Європи, так і на рівні Сполучених Штатів Америки, тому що наші можливості в комунікації прямі, вони зберігаються, вони є, звісно, але також ми застосовуємо можливості європейських лідерів, тих, які Трампу все рівно комунікують, що російська війна продовжується, і давайте щось будемо робити більш предметне і серйозне для того, щоб обмежити можливості Російської Федерації.
Богдане, дякую за ваш час. Богдан Ференс, експерт-міжнародник, кандидат політичних наук, був на зв'язку з Радіо НВ. Спеціальний ефір триває. З вами був Богдан Машай. Почуємося в майбутньому.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.